От деколи я задумуюсь, а чи все я роблю правильно? Ви любите підривати динаміт в Майнкрафті? Тоді я вам представляю лаг машину в PvZ 2. Майнкрафт — це така гра, що може заставити навіть потужний серверний комп'ютер працювати на повну потужність майже вічність. Ну а ми будемо пробувати загрузити і навіть в надії крашнути систему через кастомних зомбі в PvZ 2. Спойлер, системи так і не получилось крашнути. Гра лише зависала навіть не годинами, а хвилинами. Звучить цікаво. До речі, не лишнім буде підписатись на телеграм-канал або на Діскорд сервер. Також ви можете мене підтримати гривнею по посиланням внизу, а ми не будемо стояти на місці, починаємо! Для початку представлю сьогоднішніх піддослідних. Ними будуть мій ноутбук, якому я роблю весь матеріал, а також старий Samsung Galaxy M32 моєї сестри, оскільки у мене нема нормального Android-телефона. Виходить порівняння звичайного Android-телефона і якогось емулятора на ПК. Цим емулятором, якщо що, виступає BlueStacks. Для початку давайте признаємо той факт, що ПВЗ зламати ой як легко. Якщо ти там прорахувався з комою, тоді рівень крашне гру. По крайній мірі так було раніше, оскільки десь в 11.4 зробили так, щоб рівні не вилітали, а просто не запускались. Тому єдиним способом крашнути рівень помилкою – це написати неправильне число у хвилях спавна зомбі, і тоді рівень запуститься і зможе крашнути гру. Ну або там на дальших версіях при нажиманні на кнопку Restart гра може просто так вилетіти. І якщо я не помиляюсь, така фігня відбувається і на iOS пристроях. Наскільки розробникам лінь робити грамотні оновлення? Але помилки коду несуть відео. А тепер суть сьогоднішнього відео. Я постараюсь зробити один екземпляр зомбаря, який зможе, якщо не крашнути, то просто навантажити так гру, аби процесор пішов у 100% і взагалі якось люто напрягнути систему, хоча цей один екземпляр зомбаря, думаю, ви вже догадуєтесь, що буде робити. Хоча, знаєте, навіть не треба робити кастомного зомбі, оскільки в грі є вже звичайний зомбі, який полюбляє напрягати емулятор. Очевидно, що це куровод. От видите, що на комп'ютері бувають фрізи, коли спавняться кури, і вони ще й при цьому здихають, і взагалі, якось емулятор люто піддається в цьому випадку. А от у випадку телефона ситуація така, що ніяких проблем і зависань не виникло. Взагалі, вся перевага телефона в тому, що емулятор там залежить від апаратної віртуалізації, і навіть так емулятор не буде використовувати прям повну силу ноутбука. Тому я й казав на початку, що відео майже не об'єктивне. А щоб нам краще зрозуміти, що у нас за пристрої, давайте поясню. Мій ноутбук, процесор якого AMD Ryzen 7530U, 16 ГБ оперативної пам'яті і інтегрована графіка. Не прямо потужний, но зато він не люто гарячий, як ігрові ноутбуки. А значить, він не згорить при моєму рабстві. Працюватиме він на емуляторі BlueStacks, де є свої сумнівні моменти.
Ну і телефон Samsung Galaxy M32. Це той, в якого Mediatek Helio G80 і 6 ГБ оперативної пам'яті. Ну це лютий середній бюджет, який нічого і нікого не здивує. Тепер ми можемо приступити до кастомних зомбі. Як видите, тут гармата дуже швидко десантує імпів. Так, начебто я прискорив відео. Спочатку я хотів зробити кулемет, але через анімації зробити з гармати кулемет неможливо. Зато фінальний залп – оце вже інше діло. В самій гарматі всього лиш 99 імпів. Навіть емулятор так сильно не напрягнувся. Взагалі прикол весь в тому, що тварини сильніше нагружають систему емулятора, ніж будь-який інший зомбі. А видимо, як всі імпи попадали. От тоді гра напрягнулась так конкретно. Ну точніше, вона просто зависла, але не на вічність. Перевіримо те саме на телефоні. І щось ніяких проблем я не побачив. Щось уже емулятор поступається телефону в продуктивності. Це був нульовий раунд. А тепер перший раунд. Тепер я збільшив трішки імпів в фінальному залпі. І виходить, майже 1000 імпів вилітає, а гра вже відчуває напряг. І тут я вирішив накласти ефект сповільнення імпами, аби глянути, чи реально гра ще більше зависне. Хоча здається, що тут самі імпи напрягають емулятор, поки ефект сповільнення сильно ситуацію не міняє. Тепер спробуємо дощовика. І коли в зомбі відпали голови, он тоді гра зависла так конкретно. Десь пару хвилин зависань, і гра почала подавати признаки життя. І видимо, що гра повністю відвисла. Це значить, що заставити намертво зависнути систему назавжди не получиться, оскільки рано чи пізно емулятор прорахує весь цей код. На телефоні ситуація інша. Висновок. На телефоні просто гра сповільнилась. На емуляторі гра і сповільнилась, і зависла намертво на годину. Як ви розумієте, інтриги у порівнянні нема. Android-телефон не дає і шансу емулятору, хоча у емулятора є й переваги. Представляю вам кастомного дискотрона, який спавнить дискозомбарів трошки швидше. Хоча я хотів, аби в дискотрона взагалі КД не було. Лише прикол в тому, що анімації то мають програтися всі. А значить, звичайні параметри кастомних зомбі тут безсилі, тому дискотрон не дуже швидко спавнить, але й не дуже повільно, і начебто нагрузки трошки є. Хоча гра все одно не сильно зависає, і в один момент я вирішив просто здути всіх дискозомбі до біса. І напевно гра мала б хоча б трошки фрізанути, і все так і вийшло. Так ще й досить сильно, коли зомбі вмирає, тоді емулятор тупо отупіває від такого геноциду зомбі. Результат – лише зависання при здуванні всіх зомбі на емуляторі, що на ноутбуці, напрягає ой як люто емулятор. На телефоні не все належно перевірялось, але нічого особливого й не трапилось. Взагалі, можна, звісно, там почекати побільше, аби дискотрон понаспавнив всяких зомбі, тоді гра вже би була не в кращому становищі. Але це довго, тим більше у мене є ще кращі кастомні зомбі, які варті уваги.
Переходимо до кастомного куровода, який спавнить імпів-близнюків як кулемет на протягом 40 секунд. Скажу так, такої тривалості спавна достатньо, аби відчути всі страждання самого емулятора. І я вам так скажу, що комп'ютеру то трошки байдуже на таку нагрузку, оскільки емулятор то не нагружав процесор комп'ютера на повну. І напевно, якщо належно налаштувати емулятор і включити апаратну віртуалізацію, тоді таких проблем виникнути не могло. І видимо, що гра почала трошки напрягатись. І тут так багато зомбі, що вони півгриба з'їдають на мілісекунду. А тепер давайте всіх цих імпів-близнюків здуємо. І майже по слайдам, як в презентації PowerPoint, зомбі зникли з газону. А далі гра зависла намертво на купу років, а висло воно десь 3 хвилини. Гра не вилетіла, зато багато хто би вже перезапустив би гру. У випадку телефона то зависання трошки пізніше з'явилось. Потім я отравив дощовиком, і гра не почала там щось зависати. Та навіть коли я конюшиною здув всіх імпів, гра лише трошки притормозила, і все. Якщо здути всіх імпів-близнюків, то вони зникнуть з газону не за 5, а трошки швидше, що доводить перевагу андроїда над емулятором на ПК. Ось порівняння слайд-шоу на ПК і просто зависання на телефоні. Виходить комп'ютери для дзвінків і телефони для робочих задач. Жарт, який описує цільову аудиторію ПВЗ. Але зараз поки щось я прорахувався, але де? Спроба номер 2. І тепер у нас куровод, який спавнить куроводів, як кулемет на протягом 40 секунд. І тепер це не що-небудь. І гра вже починає трошки сповільнюватись. А коли куроводів понаспавнилось у достатній кількості, тоді я як закинув дощовика, що запустило довге страждання. Але це страждання швидше всього лише для емулятора, оскільки ПК, я нагадую, не нагружається на 100%. І тут почалось дуже довге зависання. І ви навіть не представляєте, як довго цей рівень буде проходити. А поки що я вам розкажу найпотужніші аргументи виходу емулятора на ПК. І перший з ходу – це відкрита файлова система. Не повірите, якщо я скажу, що на Android 13 файлова система толком не працює. Точніше, у вас нема вільного доступу до папки Data і OBB. І там взагалі з чимось треба морочитись, що є просто невиправданим. У моєму випадку є ноутбук, де я просто підключив Samsung і перекинув всі необхідні файли. Тобто без ноутбука я би взагалі не зміг зламати ПВЗ. Ще одна перевага емулятора в ноутбуці – це висока якість відео і нормальний розмір. На телефоні же більш широкий екран, і він не приближений до стандартної якості і роздільної здатності.
Ну, а за софт говорити лишнє, оскільки програма запису відео на ноутбуці Occam в рази краще подібних програм на телефоні. А тепер скільки получилось цього часу на вбивство всієї цієї навали птиці і куроводів? А воно висло півгодини нафіг. Щоб ви розуміли, я встиг за цей час зробити практичну з географії. І так, надія на те, що гра вилетить, у мене зникла. Просто треба зрозуміти, що гра рано чи пізно розвисне, і це правило. А от ситуація на телефоні трошки інша. Цього разу гра реально люто почала зависати, хоча раз в 5 секунд гра подає признаки життя. Цього разу на всі ці зависання знадобилось 4 хвилини. Що можу сказати? Мені надоїло фігачити багато зомбарів, оскільки ми можемо взагалі так понаспавнити 100 тисяч або ж взагалі мільйон. Але знімати цей матеріал швидше всього прийдеться годинами, а відео то має колись-небудь вийти. Замість спавна я вирішив зафігачити двох блазнів, і у кожного по мільйону хп. І мета дуже проста – нагрузити гру проджектайлами, точніше горошинами. Звучить як крута ідея. Посидів я десь так пару хвилин, і грі, як ви думаєте, абсолютно байдуже, тим більше я тут підкинув блазня. І от так прикол, а куди ділись горошини? Навіть нижній не розкинувся чергою горошин. Ну на це у мене пояснень вже нема. Тому куди ділись горошини залишиться відкритою темою. А так, це все, що мені прийшло в голову, аби напрягнути двоє різних пристроїв. Не переймайтесь, телефон сестрі я вернув, а ноутбук якби мій. Тому ви на каналі Clipysh7 очікуйте наступні відео.